Добрий день, любі мої! Дивимося Запоріжжя. Запоріжжя. Що очікує Запоріжжя з 22 по 29 серпня? Що очікує? Ну, тримає оборону. Дивіться, в сторону Запоріжжя наші расосейці будуть йти в сторону Запоріжжя. Ну, щоб сказати, це наступ, можливо, це так не можна сказати, так? Але рух їхніх військ буде в сторону Запоріжжя. Це перше. По-друге, будуть руйнування. Руйнування. Місто обороняється, місто тримається. Хтось при владі тирить гроші, ну, то таке. Я вам скажу, навіть якщо вони і ринуться кудись іти в сторону Запоріжжя, то це все ілюзія, і далеко вони не підуть. Це, знаєте, до... Ні, їхній план очікує смерть. Далі. Такий нюанс. В Запоріжжя буде летіти, буде прилітати, буде. І другий нюанс по Запоріжжю. Будьте дуже уважні. Навколо вас є люди, які є, ну, які здають позиції за гроші, от так скажемо. Так, Запоріжжя, Запоріжжя, Запоріжжя. Да що ж це таке? Запоріжжя, Запоріжжя. Ай-яй-яй, Запоріжжя. Дам-дадам-дадам-дадам. Так, Запоріжжя. Летітиме, прилітатиме, будуть ранені, будуть люди як виїжджати через Запоріжжя. Ну, це більш, знаєте, така як Можливо, як евакуація, як біженці, але через Запоріжжя. Через Запоріжжя вони всі будуть йти. Всі, і знаєте, і поранені, і ті, що виїжджають. І вони, як знаєте, як в точках скупчення оцих людей, вони будуть як лупити. Тому дуже бути обережними. Але те, що прильоти будуть, це вам однозначно можу сказати. Те, що буде зруйновуватися інфраструктура, однозначно. Тому Запоріжжя будуть лупити. Капець, як будуть лупити. Так, дивимося Запорізьку область, але дивіться, подивимося два напрямки. Перший напрямок ми будемо дивитися окуповану територію, так, Запоріжжя, а другий буде неокупована територія. Отже, Запорізька область, не окупована територія. Давайте подивимося, що чекає цю територію. Ну, то, що чекає? Тут чекає, що якийсь там буде якийсь наступ. Знаєте, такий на територію. По території будуть як. І люди будуть, як, знаєте, як. Можливо, якесь село буде, боротьба за село якесь, знаєте, ну це не прямо на Запоріжжя, а як вони будуть йти на Запоріжжя і проходити якийсь населений пункт якийсь, знаєте, і люди будуть змушені, от силою, знаєте, як будуть проходити. І люди будуть змушені як бути як, знаєте, як рибки мовчати, сидіти і як бути от повішені, але не в прямому значенні цього слова, так? Вони будуть як сковані такі. Так, що там у нас буде? Наша територія. Ну, наша територія захищається, все, що я вам можу сказати. Захищається. По прильотам ми зараз подивимося, але я вам ось що можу сказати, що по області у вас щось там буде таке цікаве по області. Ну, зараз єдине запитаю, чи до чого це воно буде, до чого воно. Ага, все, зрозуміло. Так, дивіться, область, та, яка не окупована. На жаль, у вас будуть прильоти. На жаль, можливі і десь і смерті, але нібито, як знаєте, як вони будуть гатити зовсім в інше місце, але влуплять саме там, куди вони влуплять. Отак. Так, далі. Дивимося ще раз окуповану тепер уже територію. Так. То ми дивилися не окуповану, тепер дивимося окуповану. Що в окупованій?
Ой, людей так налякали там. Знаєте, в окупованій Запорізькій області люди дуже їм вішають лапшу на вуха. От те, що вони, знаєте, як кажуть, що як нібито от Україна пішла, і все, тут більше нічого не буде, ми обороняємося, у нас тут все буде класно, круто і все таке. Ну, вішають. І ми вже тут назавжди, слухайте. Далі. В окупованих частинах області, скажу так. Так, партизани роблять свою справу. І друге, ой, бавовна. Тому ті люди, які проживають біля складів окупантів, велике прохання на цей період. Зробіть переміщення своєї особи просто кудись в інше місце, тому що буде летіть і дуже сильно буде летіть. Куди? Не скажу. І де саме не скажу. Так, область. Так, це щось з нашого боку. Ага, все красиво. Так, це мені подобається. Угу. А ви знаєте, якісь території будуть уже зроблені шляхи, от на цьому тижні будуть зроблені шляхи, щоб ці території повернулися до складу України. І ви знаєте, ці такі красиві шляхи будуть. Прям дуже красиві. Частина територій, і, можливо, навіть якась частина людей уже скаже, що так, території якісь все-таки вони українські. І вони повертаються, нарешті повертаються додому. Так, дивимося ще на іншій колоді. Запорізьку область продивлюся дуже так. Будуть жертви. Ой, чого ти крутишся? В Запорізькій області можливі жертви, мені кажуть. О, так. Жертви, які будуть, можуть бути, це будуть і люди, які будуть, ну, не з нашого боку, називаємо так. І другий нюанс, Якісь будуть відвоювання з нашої сторони території. Тому отут найголовніше, от там, де буде відвоювання від наших територій, будь ласка, велике прохання, ще раз вам кажу, де є склади окупантів, зброї чи якісь інші, буде, розумієте, про що я вам кажу? Будуть лупить, будуть, воно все буде взриватися, горіть, бомбить і так далі. Тому, будь ласка, там, де є склади, ми, до речі, дивилися на цьому тижні, я дивилася до кінця місяця, здається. Запоріжжя, от всі, і сьогодні навіть Більмак окремо виклала, просили дуже Більмак. От максимальний репост. Мелітополь, Токмак, Бердянськ. Оце три міста, які будуть, ну, будь ласка, збережіть собі життя і життя своїм рідним. Воно того не варте. Ну, бачите, знову. Запоріжжя, будь ласка, тримайся, ми з тобою. Не забувай, що ми всі, хто з Запоріжжя, ми всі козацького роду, так? Тому всіх вітаю вас з Днем Незалежності, яке буде 24 серпня, так? Бажаю і далі залишатися вірними своїй країні, незалежної країни. І всім дякую за увагу. Дуже буду рада бачити вас, саме вас і кожного в своїх підписниках. Пишіть, що саме вас турбує, що б ви хотіли, щоб ми подивилися. І всім дякую за увагу.